Привіт-привіт! Ви на каналі Sibil Nails Art, і сьогодні я покажу вам свої убиті ногті і як буду перетворювати їх за допомогою гелевих тіпсів. Ну, а для початку, звичайно, будемо знімати все це безобразіє. Думаю, дівчата-майстри мене зрозуміють, адже всім робиш рекомендації, щоб не переношували покриття, ну а на себе, як завжди, не вистачає часу. Тому нарешті дійшли руки до себе, перероблюємо, робимо абсолютно кардинальне перетворення. Довжину прибираю по максимуму, залишаючи тільки невеличкий вільний край, адже будемо нарощувати на верхні форми. Як завжди, розкриваю карман апельсиновою паличкою, далі пушером прочищаю птеригій під кутикулою, щоб по максимуму його прибрати, а далі, відповідно, приступає фреза до роботи. І, як завжди, на самому цікавому місці зникає фокус. Дуже сильно хотіла показати вам, як прибираю огрубілу шкіру із бокових пазухів, але фокус вирішив за мене. Далі, звичайно, беру ножнички і зрізаю кутикулу і підходжу вже до підготовки нігтьової пластини. Гарненько обезжирюю її, наношу праймер і підходжу до примірювання форм. Вибираю так, щоб форма виходила строго від точок росту. Подивіться, будь ласка, строго по прямій. І, відповідно, підбираю для себе. Тоненьким втираючим шаром наношу спочатку базу на нігтики і просушую, а далі переходжу до тіпсів. На тіпсу наношу базу каучукову звичайну, І, починаючи ближче до кутикули, притискати до нігтя. Тут мені прийшли ще дві руки на допомогу, тому що своєю я тримаю тіпсу, і, відповідно, мені треба, щоб декілька секунд схватилася тіпса відповідно під лампою. А далі вже кладу руку на звичайну максимальну просушку. І тут ось ще раз приклад. Від кутикули притискаю так, щоб не було ніяких пропусків, і так підсушую повністю. Ось такі довжелезні нігті в мене вийшли. Я зрозуміла, що ця довжина для мене дуже довга, тому я кусачками прибираю трошки довжину і переходжу до випилювання тієї всієї бази, яка в мене потікала із-під тіпсів. Тому я зрозуміла, що треба трошки менше брати матеріалу, щоб він так сильно не витікав із-під гелевої тіпси. Далі придаю форму вільному краю і хочу зауважити те, що під час опилу форми ці тіпси дуже сильно пахнуть пластиком. Тобто, можливо, там гель і присутній, але все-таки пластик там також є. Тому, якщо плануєте придбати їх в свою роботу, зверніть, будь ласка, на це увагу. Також ще гарненько шліфую поверхню, тобто роблю її шершавою самої тіпси, тому що вона гладенька і матеріал може на ній не триматися. Далі відступ від кутикули я промазую ще додатково базою і приходжу до вирівнювання, точніше навіть укріплення нігтів, відповідно не базою, ні в якому разі, а твердим матеріалом. А саме в мене зараз в роботі рідкий полігель. Перший раз користувалася цим матеріалом, дійсно він має дуже гарну міцність і в мене нігті відносилися без єдиної поломки. Ось такий проміжний результат в мене вийшов, насправді дуже непогано виглядає. Далі в якості дизайну я беру фольгу, нарізаю її на шматочки, на нігтик базою роблю таку кляксу нібито, трошки поправляю її тоненькою кісточкою і поверх прикладаю цей шматочок фольги і засушую його.
І коли цю фольгу зняти, виходить ось така цікава золота крапля. Насправді, поки пиляла ці нігті, я дуже втомилася, тому дизайн мінімальний і він зосереджений на тому, щоб просто перекрити оцей ось перехід від своїх нігтів до продовження гелевою тіпсою. Звичайно, я, як завжди, заляпалася лаком. Ось бачите, промальовую так, щоб просто закрити оцю ось посмішку, можна сказати, тобто місце переходу від нігтика до тіпси. І все одно виходить ось такий цікавий дизайн, можете побачити, готовий він уже на мізинчику. Далі, звичайно, покриваю все топом і милуюся результатом. Незважаючи на творчий переполох на моєму робочому місці, нігті вийшли досить гарні, такі з шикарним дизайном, цей блиск взагалі вау. Насправді робота з гелевими тіпсами не настільки проста, як здавалося, хоча у всьому потрібна практика. Тому, будь ласка, оцініть в коментарях мої старання, також чекаю на підписочку від вас і лайк. Всіх люблю і до побачення. Па-па!